Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять восьмого листопада, ранки на більшості водойм будуть свіжими і місцями туманними. Вдень очікується переважно хмарна погода з локальними проясненнями і невеликою ймовірністю короткочасних опадів. На відкритих плесах можливі помірні пориви вітру, тож плануйте вихід у захищені бухти або за виступи берега. Денна температура по різних регіонах буде близько плюс два, плюс десять градусів Цельсія. На півдні тепліше, у горах і на заході прохолодніше. Тому багатошаровий одяг і термос із гарячим напоєм будуть у пригоді. Місячний і солунарний фон. двадцять восьме листопада. Місяць у фазі першої чверті, first quarter, приблизно половина диска освітлена. Це означає, що сутінки і ранкові години залишаються важливими для активності більшості видів. Ранкові шістдесят-дев'яносто хвилин після сходу і одна-дві години перед заходом – ваші основні вікна. Плануйте приїхати на точку за тридцять-шістдесят хвилин до світанку, щоб тихо зайняти позицію і дати прикорму та оснастці осістися. Для орієнтиру – у центральних районах, наприклад, Київ, світанок припадає близько сьомої години тридцяти хвилин, захід – близько шістнадцятої години. Тобто світловий день короткий, використайте ранковий і вечірній час максимально інтенсивно. Якщо плануєте ловити в сутінках або вночі, не забувайте підсвітку і засоби безпеки. Видимість буде обмежена. Мирна риба, карась, плотва, підлящик, лящ. У такі дні мирні види триматимуться ближче до дна, у ямах, на переходах мул, пісок, камінь, за корчами і в захищених затоках. Для поплавка обирайте тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять для карася плотви, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний земляний черв'як. Для фідера використовуйте легкі годівниці двадцять-сорок грамів в залежності від дистанції, суміші дрібної фракції і підгодовування часто й мало. По одній-трьом кулькам кожні двадцять-тридцять хвилин, щоб не перегодовувати точку. Якщо після двадцяти-сорока хвилин тиша, міняйте глибину на десять-тридцять сантиметрів або перемістіться уздовж берега десять-п'ятдесят метрів. У листопаді риба часто стоїть дуже вузьким шаром. Фідер – деталі, що дають перевагу. У холодній воді важлива акуратність. Годівниця з м'яким падінням, дрібна фракція прикормки з невеликим додаванням макухи або панірувальної крихти для текстури і невеликі порції закорму. На гачок – маленький гачок номер вісімнадцять двадцять і короткий поводок десять-п'ятнадцять сантиметрів для делікатної подачі. Популярність делікатного фідера зараз висока. Це стабільно дає клювання в пізню осінь, особливо на ставках і водосховищах. Хижак. Щука, окунь, судак.
Хижак найбільш активний в ранкові й вечірні години. Щуку шукайте біля корчів, в очереті, на виходах із ям і біля підводних виступів. Для неї беріть середні воблери сім-дванадцять сантиметрів. Силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках сім-двадцять грамів залежно від глибини, а також кілька коливних обертальних блешень. Обов'язкові повідці зі сталі або товстого флюорокарбону тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Окунь добре реагує на ультралайт приманки у середніх шарах: міні-оберталки, мікроджиг, дрібний силікон. Судак часто вмикається в сутінках на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт з дном дадуть перевагу. Варіюйте проводку. Рівномірна, ривки, пауза. Іноді пауза провокує найцікавіший удар. Підбір кольорів і розмірів. У прозорій воді починайте з природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій, після вітру дощу, пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Для хижака – природні тони з промінним блиском, для воблерів і силікону. Для мирної риби – дрібні наживки і мінімум ароматичних стимуляторів. В холодній воді сильні запахи часто втрачають ефективність. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Тонка термобілизна, фліс, зверху вітровка, непромокаюча куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос із гарячим напоєм. Бережіть батареї, павербанк для телефону і запасні акумулятори для ехолота світла. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У туман додаткові світлові та звукові сигнали. Обов'язково. Кілька практичних польових прийомів, які часто рятують у листопаді. Міняйте глибину подачі кроками по десять-тридцять сантиметрів. Якщо довго нуль, пройдіться уздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і знайдіть іншу структуру. Для фідера зменшіть розмір годівниці та частіше підгодовуйте. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби іноді краще змінити текстуру прикормки, додавши макухи або панірувальної крихти, ніж використовувати сильні ароматизатори. Регіональні підказки. На заході і в горах ранки можуть бути найпрохолодніші. Шукайте захищені ставки. У центрі та на півночі придивляйтесь до корчистих берегів і підводних валів. Там часто тримаються лящ і густера. На сході і півдні через вітровитість віддавайте перевагу бухтам і прибережним заростям. Урахуйте, що цьогоріч у деяких регіонах зміни рівнів води і прозорості вплинули на традиційні точки. Швидка перевірка локального стану водойми перед виїздом дуже допоможе.
Підсумок. двадцять восьме листопада. День для уважних, делікатних і гнучких рибалок. Ранок і вечір – ваші золоті години. Вдень шукайте укриття від вітру, міняйте глибини і працюйте малими дозами прикормки. Візьміть кілька варіантів монтажів, дрібні наживки, міцні повідці для зубастих і теплий термос. І навіть похмурий листопадовий день може подарувати кілька приємних клювань та хороші історії. Хай кльове буде!